와. 야, 이거 데뷔 초반 때는, 어, 이거 디스트릭 나인 때다.
Вау, це з наших перших днів дебюту. Era District nine або Hellevator.
아닌가? 헬레베이터인가? 오, 와, 진짜 어렸을 때다.
Ого, ми тоді були такі молоді.
찬이 형이 지금 내 나이보다 훨씬 어렸을 때네.
Чан був значно молодший, ніж я зараз. Раніше він був такий милий.
그때는 참 착했는데. 그러니까 첫인상이 너무 안 좋았어가지고.
Перше враження про нього було дуже погане.
<laughs> 어, 여기 있네.
О, він прийшов! Перше враження про нього було дуже погане.
현재 첫인상이 너무 안 좋았어. 약간 무서웠어.
Він виглядав трохи лячно.
검은 스냅백에 검은 후드티에 <laughs> 검은 반바지에 옆에는 이제 노트북을 딱 끼고 그때 연습생이 한 사오십 명 있었는데 그 중에서 약간 리더 같은 느낌이 있었어요.
Він був у чорній кепці, чорному худі і чорних шортах. І тримав під пахвою ноутбук. Тоді було десь сорок-п'ятдесят трейні, але від нього віяло цим лідерством.
애교도 많아졌고 정말 착해졌고 착합니다.
Зараз він став набагато грайливішим і дуже милим. Зараз він хороший хлопець. Усі думають, що я завжди був бешкетником через камери.
제가 옛날에 또 잔망 떠는 게 이제 카메라에 잡혀서 그렇지 원래 옛날부터 잔망은 저 형이 더 많이 떨었습니다.
Але насправді тоді він був набагато бешкетнішим за мене.
저는 막 쉽게 그렇게 잔망을 떠는 스타일이 아니어가지고.
Я не був з тих, хто легко вмикає грайливість.
Тодішній Хан дуже хотів виглядати крутим.
그때 한이는 되게 멋있어지고 싶었어요.
Він завжди намагався мати крутий вайб і старався виглядати серйозним.
멋있는 걸 추구했었고 네, 다 오잡았죠. 저 다음으로 어쨌든 요놈이 제 연습생 시간이 길었으니까.
Коротше, цей хлопець. Він був трейні найдовше після мене.
아, 아무래도 멤버들 중에서 가장 오래 뵀으니까 팔, 구십 퍼센트는 알지 않을까요?
Е, оскільки ми найдовше знаємо один одного серед усіх, я б сказав вісімдесят-дев'яносто відсотків.
Погано.
별로 몰라요. 네. 서로 잘 몰라요.
Ми не знаємо один одного.
아직 알아가는 단계고요.
Ми досі розбираємось.
한이가 저를 너무 좋아해서 피곤해요, 피곤해요.
Хані надто мене любить. Це виснажує, чесно. Він просто повністю, повністю зациклений на мені.
완전 그냥 저한테 완전 올인해가지고.
Ви шарите за романтичні реаліті?
환승연애 이런 거 보면 원래 좀 우는데 여기.
На таких моментах там всі плачуть. Я теж зараз розплачусь.
아, 눈물 날라 그래.
Мені не варто тут більше бути.
여기 더 있으면 안 될 것 같아.
А за шоу на Ютубі шарите? На таких моментах там ставлять лайк і підписуються. Якщо ви розумієте, про що я. Чому тут написано двадцять п'яте березня?
삼월 이십오일이 아닌데 왜 여기는 아, 세 시 이십오 분?
А, це три двадцять п'ять.
세 시 이십오 분이 아닌데 왜 여기 세 시 이십오 분이지?
Але ж зараз навіть не три двадцять п'ять, то чому так написано? Будь-що зрозумієш, це куплено Today's House.
누가 봐도 이거 오늘의 집에서 산 건데 이거. <laughs> 내가 분명 봤는데 오늘의 집에서 이거.
Я точно бачив це на Today's House. Серйозно, це відчувається як...
진짜 뭔가
як те шоу.
그거 같다.
Відчувається, ніби це транзитне кохання.
환승연애 같다. 환승연애. 여러분 환승연애 보세요.
Народ, ходіть дивитись транзитне кохання.
환승연애 재밌어요.
Транзитне кохання – це весело. Коли вже прийде мій колишній?
내 ex는 언제 오지?
Я вже чую голос свого колишнього.
내 ex의 목소리가 들리고 있어.
Ей, йоу!
에이요.
Ей, що ти робиш? Я все одно силою не виграю, тому просто залишусь на місці.
어차피 힘으로는 지니까 <laughs> 가만히 있는다. <laughs> 힘 빼지 않고 가만히 있는다.
Я не марную енергію, просто сиджу тихо.
여기 냉장고도 있어.
Тут навіть холодильник є.
근데 뭐 별로 먹을 거 없어요.
Але їсти майже нічого, тільки купа фруктів.
다 과일밖에 없어.
Ну, зате ананас є.
파인애플 먹어야지. 파인애플 먹어야지.
Ну, зате ананас є.
제일 좋아하는 과일은 딸기,
Твій улюблений фрукт?
Полуниця, трускавка, strawberry.
이치고, strawberry. 딸기 좋아했었구나.
Тобі подобається полуниця?
어?
А?
몰랐네.
Не знав.
Та ні, я не особливо люблю фрукти.
과일은 뭐 좋아하진 않아서 그냥 머리에 드는 거 아무거나 말한 거야.
Просто сказав перше, що спало на думку. Коли йдеться про програми чи музику, ти мені багато допомагав.
약간 그 프로그램이나 음악적으로 이제 형한테 도움을 많이 받았지. 내가 딱 이제 내 노트북을 사고 이제 큐베이스 같은 걸 형이 다 다운받아줬지.
Наприклад, коли я купив ноутбук, ти мені встановив Cubase і все налаштував.
어, 형 이거 해주세요 이래가지고.
Ти такий, Хьон, поможи, будь ласка. Так.
Але ти не дуже допоміг.
별로 도움은 안 됐어.
А?
어?
А?
한이가 나를 도와준 적이 있나?
А ти колись мені у чомусь допомагав?
한이 형이 애초에 남들한테 딱히 크게 도움을 받는 스타일이 아니야.
Чаніхьон не з тих, хто покладається на інших у важливих речах. Він сам все вирішує.
왜냐면 알아서 하다가 자기가 막히면 어떻게든 자기가 알아서 찾아내서 해.
Якщо він натрапляє на проблему, все одно якось сам справляється.
근데 그건 연습생 때부터 그랬어.
Він такий ще з часів, коли ми були трейні. Він майже ніколи не просив про допомогу.
누구한테 약간 도움을 구하는 스타일이 애초에 아니야. 맞긴 해.
Це правда.
Хіба що він такий: поцьомайте мене хтось, я голодний на увагу.
만약에 너무 이제 뽀뽀가 받고 싶다, 막 사랑이 부족하다 하면 그때 날 찾겠지.
Тоді, може, він не прийде до мене, але Йому зараз не бракує любові.
하지만 지금 사랑이 부족하지 않고 이제 스테이들에게 너무 많은 사랑을 우리가 받으니까 그러니까 딱히 내가 도와줄 일 없는 거지.
Ми отримуємо стільки любові від Stay, тож мені справді нема з чим допомагати.
Але я вважаю, це правда.
아, 근데 그건 있는 것 같아.
У моєму щоденному графіку він той, хто піднімає мені настрій на день.
나름 내 일정 중 내 하루 컨디션을 올려주는 사람?
Ммм, і що тепер?
음. 어쩌라고요?
Ось, бачите?
이런 거 <laughs> 이런 게 개그 코드가 너무 잘 맞아서 그냥 기분이 좋아져.
Такі штуки. Наше почуття гумору ідеально мечиться. І мені від цього добре. Ти ж знаєш, як я іноді гостро реагую на роботу.
나는 사실 일에 예민할 때 되게 많잖아. 근데 그런 걸 좀 순화시키는 게 이제 한이 역할?
Але Хан допомагає мені заспокоїтися.
그런 도움을 많이 받긴 하지.
Ось така допомога часто від нього є. Що зириш?
뭘 봐? 어.
А, <laughs> серйозно.
진짜.
Ти на днях тренувався?
아, 최근에 운동했어? 그제 어깨랑 윗가슴 살짝 하고.
Два дні тому качав плечі й груди. А хрін там не проканає, вже два дні минуло.
아니야, 지금 아, 이틀 지났는데 벌써.
Груди?
윗가슴? 음. 이건 아파, 여긴 아파, 여긴 아파.
Тут досі болить, добре проканало.
그냥 뭔가 그 통하는 그 유머가 있어서 에너지가 계속 아, 돌아가는 느낌?
Розумієте, у нас спільне почуття гумору, і між нами постійно тече енергія.
네. 아, 저는 저는 한이 없으면 안 되죠.
Чесно, я не зможу без Хана.
Наприклад, коли є напруга між мемберами.
뭔가 멤버와 멤버가 트러블이 생겼다.
Аріл!
그치. 우리 나는 중재하는 스타일이 아니야.
Я не зовсім той, хто всіх мирить.
<laughs> 형은 이제 중재
Ти втручаєшся,
Раніше я
하려
коли все серйозно,
намагався?
했었는데, 어, 어 그치.
коли ситуація
Так, так, точно.
근데 어.
загострюється.
이제 형은 리더의 권한도 있고 이제 맏형의 권한도 있잖아요.
У тебе є авторитет лідера і найстаршого мембера.
근데 나도 이제 그런 거 못해.
Але я більше не можу так.
Боже, ти не зміг.
못하긴 하더라.
Я, я просто...
어, 나, 아니, 어, 못하겠어 이제.
Я більше не зможу.
옛날에는 아, 뭐 이렇게 하다가 이제는
Раніше пробував все вирішити словами, але зараз...
Я просто...
어, 그냥 나 이러면 알아서
Ти просто суцільний ігнор.
Самі розберуться.
하겠지. 괜찮아. 뭐 한 시간 뒤면 또 괜찮아져 있는데 뭐 그치?
Нічого, все одно через годинку все вщухне. Не треба тиснути.
한이 한이 회피 스타일.
Хан той, хто уникає.
어, 나 어, 저 커피 시켜가지고 잠시만요.
Я швиденько по каву, зачекайте.
나 무조건 회피 스타일.
Так, я точно уникач.
이게 어, 화장실 좀 갔다 올게요.
О, я побіжу в туалет.
하나 같이 가자.
Почекай, ходімо разом.
Let's go!
오케이, let's go. 나도 약간 한이한테 나름 배운 점이 되게 많은 것 같은데?
Але чесно, я теж багато чого навчився від Хана.
배울 점이 많긴 하죠.
Від мене можна багато чого навчитись.
<laughs> 아, 한이가 이렇게 해서 아, 저런 일이 생겼구나.
Типу, а, це сталося, бо Хан так зробив.
아, 오케이.
Ага, добре, я так робити не буду.
저렇게 하면 안 되겠다.
На таких речах багато чому вчишся.
해서 배우는 것도 되게 많아.
Правда.
그렇지. 남, 남들의 본보기가 돼주는 거야.
Я як попереджувальний знак для всіх.
얘들아, 여기 가면 다친다?
Хлопці, не йдіть цим шляхом, постраждаєте. Я їм одразу кажу.
먼저 말해주고. 음, 회피형이 맞긴 한데 확실히 가끔 현명할 때가 있는 것 같기는 해요.
М, Хан точно той, хто уникає. Але чесно, іноді він вчиняє доволі мудро.
제가 만약에 한이랑 트러블 있고 한이가 회피를 한다.
Якби між мною і Ханом була проблема, і він спробував би мене уникнути, якщо я його не зупиню, хто знає, куди він дінеться.
제가 한이를 안 잡으면 어디로 튈지 모르기 때문에 그러니까 최대한 트러블을 안 만드는 게 베스트.
Тож найкраще взагалі уникати проблем.
회피를 한다?
Але якщо він уникає, найкращий вихід – зупинити його.
그럼 잡는 게 베스트라고 <laughs> 생각합니다. 한이 형이 여리다는 거는 연습생 때 알았어요.
Я ще в часи трейні знав, що Бан Чан всередині м'який.
무서운 거는 무서운 거고 약간 무서운
Він страшний, але
Це більше ззовні.
건 외면적, 약간 그 외적인 거구나.
Ну, це була просто зовнішність.
얼굴이 너무 무섭게 생겼으니까.
твоє обличчя виглядало дуже грізно.
<laughs> 그러니까 카리스마가 있었던 거지, 카리스마가.
Тому так, це виглядало як харизма.
좋게 말하면
М'яко кажучи, харизма.
Але
카리스마고 안 좋게 말하면
Але напряму це зверхність.
якщо відверто, у тебе був характер.
아, 장난.
<laughs> Жартую, жартую.
Але так, зверхність у мене є.
사람 사람들한테는 잘해줬어요.
Але ти добре ставився до людей, особливо коли йшлося про практику.
연습이나 그럴 때는 당연히 빡세게 잡아야 되는 게 당연하고 항상 리더는 빌런 역할도 같이 해야 돼.
Звісно, треба було бути суворим. Лідер іноді має бути поганим.
어, 어쩔 수가 없어.
Просто нема вибору, бо ти зв'язок між компанією і командою.
회사와 팀과 연결되는 매개체이기 때문에 맞아.
Правда.
좋은 쪽이든 나쁜 쪽이든 둘 다 할 수밖에 없단 말이야.
Добре це чи погано, ти все одно стаєш посередині. Так воно працює.
그래서 어,
Це складно.
Дякую, бро.
어렸을 때부터 연습생을 했고 몇 번의 데뷔 기회가 있었는데 무산됐던 것들도 있었잖아.
Ти почав тренуватись дуже рано. У тебе було кілька шансів на дебют, деякі не спрацювали.
Більшість.
많지.
Це теж залишило свої сліди, але щоб усього цього не було видно, ти збудував навколо себе броню, і я це бачив ще тоді.
그래서 그쪽에서 얻는 상처들도 있을 거고 근데 그거를 외적으로 보이지 않기 위해서 스스로 두른 갑옷 같은 거라는 건 이미 알고 있었지. 어렸을 때도. 되게 나한테는 이게 좀 약한 소년의 모습 <laughs> 가지고 있는
Для мене ти був кимось із вразливою стороною, але все одно Дуже класним хьоном. Усі раніше казали, що він на вигляд страшний.
첫인상이 그 형 되게 무섭다고들 다들 해요. 주변 사람들도 그렇고 되게 차가워 보이기도 하고 처음 본 사람한테 잘 해주는데 어느 정도 벽은 가지고 있다 보니까 좀 그런 프레임이 씌워진 것 같은데 음, 굉장히 따뜻한 사람이죠.
Люди завжди так кажуть, і ті, хто поруч із нами, теж. Типу, виглядає холодним. Коли він з кимось знайомиться вперше, він добрий, але ніби є стіна. Тому, думаю, через це склалось хибне враження, а насправді він дуже теплий.
그냥 잔소리를 많이 들었지 나는.
Мене постійно сварили.
Так.
큰 실수는 딱히 안 해.
Я не робив великих помилок, просто купу дрібних.
잔실수를 많이 해서 그렇지.
Це правда.
이제는 잔소리 별로 안 해.
Зараз мене вже не сварять.
똑같은 실수를 하면 음, 쟤 원래 그래.
Якщо я зроблю ту саму помилку, ти просто скажеш «Хан базовано» і все.
약간 이걸로 넘어가고. 그때는 그게 제일 많, 크, 크지 안
А тоді найбільша помилка...
Не прибрати за собою.
치우는 거. 어, 그치.
Так, прибери.
치워.
Я просто так казав.
어. 라고 했겠지. 아, 형이 화나면 애초에 나쁜 말을 안 해.
Коли ти злишся, ти не кажеш жорстко.
사 일 동안 나랑 말을 안 한 게 더 충격이었다니까.
Мене шокувало, коли ти не говорив зі мною чотири дні.
언제였지?
Коли це було, коли ми були трейні?
연습생 때였어?
Так, ще тоді, бо я не прибрав взуття.
연습생 때 나 신발 안 치워가지고.
І через це?
그때였나?
Ну, то вже все накопичувалось.
근데 그 전에 쌓인 게 있었어 애초에. 뭔가 많았을 것 같아.
Напевно, було багато всього.
그 다음부터 포기해가지고 나한테 사 일 동안 말을 안 걸었어.
А потім ти просто здався і не говорив зі мною цілих чотири дні.
그 다음에 한이가 울었지.
А потім Хан...
Заплакав.
Так, ти заплакав.
어, 맞아. 울고 으 이래가지고.
Такий «О-о-о».
찬이 형이 눈물에 되게 약해요.
Бан Чан дуже слабкий до сліз.
Так, схоже на правду.
Дуже слабкий.
У ті часи, коли йшлося про прибирання, я справді багато про це бурчав.
그런 정리에 대한 부분에서 진짜 많은 잔소리를 했기 때문에 많이 잔소리를 한 결과 달라지는 게 없기 때문에 많이 내려놨죠.
Так багато бурчав, але нічого не змінювалось. То зрештою я здався.
네. 질문.
Питання.
네.
Так.
어쨌든 스키즈 레코드나 플레이어 많이 올렸었잖아.
У тебе купа треків ес ка зет Record та ес ка зет Player.
네. 그 중에서 제일 마음에 드는 거 아낀 노래가 있다면?
Який твій улюблений? Або той, що найдорожчий?
Для мене Alien.
나는 외계인.
Alien?
외계인? 외계인이랑 볼케이노.
Так, Alien і Volcano.
오. 그러니까 외계인은 나라는 사람의 얘기들을 잘 축약한 집합체 같은 느낌이고 볼케이노는 음악적으로 내가 제일 좋아하는 스타일이야.
Alien для мене збірка, яка відображає, хто я є. А Volcano — це просто мій улюблений стиль музики.
음... 그래서 애정이 있지.
Тож я дуже до нього прив'язаний.
Це було чотири роки тому.
사 년 전이네. 사 년 전.
Так, чотири роки.
사 년 전에.
Давно це було.
오랜만이구만.
Тоді, коли ми записували, все було так.
한때 우리가 녹음했을 때 딱 그런 식으로 했었구나. 한이가 어, 형 저 이거 녹음해도 돼요?
Хан такий, о, можна я запишусь?
하면은 어, 오케이 세팅할게
А я такий, добре, зараз усе
У тій
세팅하고
налаштую.
кімнаті в підвалі.
맞아.
А, точно, саме там.
그런 끝방이네. 어, 형 저 끝났어요 하면 그냥 그대로 냅두고 다음에 내가 와서 그 다음에 정리하고.
Потім ти такий, є все, і просто залишав усе як є, а наступного дня я приходив і все доробляв.
이 정도 음역대는 별거 아니잖아.
Для тебе це хороша тональність. Тепер увімкнімо Volcano.
볼케이노 한번 해보자.
Так. Для мене вона занизька.
Мені вона дуже
아, 나 이 노래 좋긴 해.
Це моя
подобається.
이게 제일 좋아.
улюблена.
제 음악적으로 이게 제일 좋은 것 같아.
Музично це для мене найкраще.
빠빠빠빠.
Відчуваєш вайб?
아, 볼케이노에 그게 있다.
О, є дещо про Volcano. Є історія за лаштунками.
비하인드가 있다. 이 절에 랩이 밀렸어.
Реп у другому куплеті був не в ритм, бо я там накрутив.
내가 잘못 만져가지고 어. 녹음을 다 해놓고 박자가 밀렸어.
Після того, як я усе записав, таймінг змістився. І так і лишилось.
그 그대로 나왔어. <laughs> 진짜로?
Справді?
어.
Я цього не помітив.
Ось воно. О, ти виправив?
Нормально?
Круто зроблено. Ти виправив? Гарно виправив. У-ту-ту-ту-ту-ту.
У-тю-тю-тю-тю! Молодець, що виправив.
잘 고쳤네.
Оце я і люблю в роботі з Ханом.
가능해서 너무 좋아. 난 약간 장식, 장식 되게 좋아하거든.
Я теж люблю рандомні факти. Чи про тварин, чи про науку, можливість дати волю уяві і говорити про таке – суцільний кайф.
동물이든 과학이든 상상의 나래를 이렇게 펼칠 수 있고 대화할 수 있는 그런 대화가 되게 좋은데.
형 그리마 닮았어요.
Ти схожий на багатоніжку.
На кого, на кого?
그리마가 뭐야?
돈벌레 엄청 큰 거.
Великий жук, як гігантська лусочниця. Ти знаєш, що це так?
돈벌레 알지?
Так, я вперше їх побачив у Кореї.
어, 돈벌레 알아. 한국에서 처음 봤어.
У місцях типу Амазонії вони виростають ось такі, з такими довгими ногами.
아마존이나 그런 곳에서 이만하거든요, 진짜로. 다리가 이, 이렇게 돼 있어.
돈벌레가 근데 왜 돈벌레야?
А чому їх називають грошовими жуками?
Може, є якесь повір'я?
엄청난 부를 가져다 준다는
음.
Що вони приносять багатство?
그런 속설이 있을지도 있지 않을까요?
Мабуть, щось таке.
<laughs>
음.
А хіба вони не їдять тарганів?
돈벌레가 뭐 바퀴벌레를 먹고
맞아,
Так,
Люди називають їх корисними
영화가
я теж таке чув.
жуками.
얘기하더라.
그 실제로 싸움을 붙여봤어.
Навіть намагались змусити їх битись.
어, 나 그거 본 것 같아.
О, здається, я це бачу теж.
Лусочниця програла.
졌어. <laughs>
맞아.
Ого.
그러면 바퀴벌레는 그걸 양분 빨아서 더 번식을 할 거 아니야.
Потім тарган просто їх їсть і ще більше розмножується.
돈벌레가 어떻게 바퀴벌레 먹지 싶어서.
Я такий, як це, лусочниця їсть таргана?
Схоже, вони їдять яйця тарганів.
돈벌레가 바퀴벌레 알을 먹는 거야.
Так, вони їдять
알을
아.
яйця, але іноді їх ловлять таргани і самі стають їжею, що означає ще більше яєць потім.
먹는데 근데 알 먹다가 바퀴벌레한테 발각돼. 그래서 양분이 돼. 그럼 그것보다 더 많은 알이 쏟아져 나오고. 그치, 그치, 그치.
А, так, так, так,
벌레
Тож, коли
так.
나오면 여러분.
бачите комах, люди...
Коротше, це мені подобається, коли Хан таке пояснює.
난 이렇게 돈벌레에 대한 설명을 이렇게 하면 하니까 좋아.
아,
Мені
이런 모멘트가
저는
подобаються такі моменти.
좋은 것 같아.
Мені подобається, коли ти справді слухаєш, що я кажу.
제 말을 잘 받아주는 형의 모먼트가 좋아요.
Чого ти боїшся найбільше?
두려워하는 것.
Чого ти на...
What do you what?
що... на...
아, 뭐?
як там?
Та чого я боюсь?
내가 무서워하는 거?
응.
На відміну від загального уявлення, це коли трапляється щось непередбачуване.
지식과 다르게 뭔가가 예상이 안 될 때.
Типу, коли хтось каже, нам треба поговорити.
예를 들어 뭐 누군가가 할 얘기가 있대.
І починається.
그러면 이제 내가 무슨 잘못을 했을까?
Що ж я зробив не так?
어.
와, 진짜 뭘까 하면서 그게 너무 두려워.
Що ж це може бути? І це мене лякає.
그
Оцей
아,
과정이.
процес.
Коли щось абсолютно
예상치
Коли щось...
неочікуване трапляється.
못한 일이 생겼을 때.
Ага, ага.
그치, 그치.
오케이.
Ох, Джей.
어,
Розумієш, і так
Джей, Джей. Це
예.
далі.
Джей.
영화도 포함인 게 누가 봐도 뭔가 튀어나올 것 같아.
Так само з фільмами. Коли прямо очевидно, що зараз щось вискочить.
응.
튀어나올 것 같은 그런 전개야.
Сюжет явно до цього підводить.
근데 뭐가 튀어나올지 모르겠어.
Але ти не знаєш, що буде далі. І ти сидиш?
그러면 이제
Отак дивишся.
이러면서 보는 느낌.
무서운 거는 나는 진짜 아무것도 안 보이는 어둠.
Для мене найстрашніше це повна темрява, де нічого не видно. Це
아,
그게 진짜 원초적으로 제일 무서운 것 같아.
найглибший первісний страх для мене.
Це звучить як різниця між N та S прямо зараз.
아 진짜 방금 딱 N과 S의 차이였던 것 같기도 하고. 뭐야?
Що?
아니야.
Та нічого. Чи я колись справді, ну от прям серйозно кричав на тебе?
내가 한이한테 막 엄청 빡 화낸 적 있었나?
Прям реально кричав на мене?
형이 나한테 빡 화낸 적?
한이를 기억할 거야, 내가 말하면.
Так, ти згадаєш, якщо я скажу. Коли ми були трейні, в залі на четвертому поверсі ми готували проєкт.
우리 사 층 연습실에서 프로젝트 연습하고 있었는데.
나 울면서 내려갔던 건가?
Це коли я пішов вниз і плакав?
맞아.
Так. А після
그 다음에 이거
아,
цього ми відпрацьовували трюки, і щось пішло не так.
이거 그 스턴트 했는데
아, 맞아, 맞아, 맞아,
Так, точно, точно,
Так.
맞아, 맞아, 맞아.
точно.
І Хан і ще один друг постраждали, бо Хана зчепив той, хто впав, а я звернув увагу лише на нього.
둘 다 다친 상황이었는데, 왜냐면 한이는 그 떨어진 친구를 막았고 그 떨어진 친구만 신경 쓰다가 <laughs> 한이가 이제 왜 나는 안 챙겨, 나도 다쳤는데 왜 나는 안 챙겨주냐 이러면서 아, 뭐야 하면서 이제 삼 층으로 내려갔는데 나도 이제 어, 왜 저래 하면서 내려가고.
І Хан такий: чому ти мене ігноруєш? Мені теж боляче, тобі байдуже. Ти зірвався з криками «Що за фігня?» і пішов. А я подумав, що з ним? І побіг за тобою.
아, 싸웠지, 그때는.
Так, це, по суті, була сварка.
Ага, це була сварка.
싸, 어떻게 보면 싸웠지.
싸웠지, 그거는.
Так, сварка.
근데 근데 확 죽었어 갑자기.
Але потім ти раптом заспокоївся.
이게 하고.
Типу, а!
아니야, 내가 그때 또 울어서 그래, 그때.
А, ну так, бо я тоді заплакав.
А, це через це?
아, 그래서 그런 어, 울어서 그래.
Так, я плакав.
Тоді ти добре мене знав.
나를 너무 잘 알아.
울면 형이 일단 당황해서 야,
Якщо я плачу, ти одразу губишся.
Гей, гей!
야! 이렇게 되다가 아, 뛰어서 울잖아.
І зі злого перетворився в заїку, типу, ем, ну, просто справа в тому, я знаю, що ти теж постраждав, але той інший міг серйозно травмуватись.
아니, 그게 너가 다친 건 다 알겠는데 쟤는 정말 크게 다칠 뻔했잖아.
Та ну, Джисона.
지성아.
Тоді, якщо я почувався ображеним чи наляканим, я просто починав плакати.
그때는 제가 억울하거나 좀 무서우면은 눈물이 났어요.
І найбільше я плакав саме перед Бан Чаном, бо здавалося, що я підвів когось, то мені важливий.
이제 찬이 형 앞에서 제일 많이 좋아하는 사람들에게 실망을 시켰어 라는 약간 그런 생각 때문에 눈물이 났던 것 같고 어쩌지?
Ось чому я постійно плакав. І ще тому, що я не знав, що мені робити.
라는 생각 때문에 눈물이 났었고.
우리 이거 얘기하면 끝나겠다.
Якщо ми почнемо цю історію, ми не закінчимо.
Про що?
그때도 서로한테 삐져져 있었는데 우리 대본 리딩하고 있을 때.
Коли ми обидва ображались один на одного під час читання сценарію.
맞아.
Ага, ага, ти пам'ятаєш.
아직도 기억나.
Ага, ага.
어. 후배 엠씨 분들이랑 같이 함께 이제 대본 리딩하는 상황인데 삼행시가 사행시 시켰는데 나름의 나는 기를 올리려고 아 완전 완전 한이 답나 완전 잘하지 이러다가 너무 그 즉흥적으로 생긴 거여서 이제 한이가 약간 아, 아 근데 아 이, 이게 막 이제 잘 안 나왔던 거지.
Це було під час читання сценарію з молодшими ведучими? Здається, нас попросили зробити акровірш, і я просто намагався покращити атмосферу. О, це прям точно в стилі Хана, він цьому майстер. Але це було надто раптово, і ти ніби, ну, у, у, у тебе не дуже, не дуже вийшло.
이제 거기서 이제 내가 아 왜 그래?
І я такий, та що з тобою не так?
약간 이런 식으로 얘기를 했었어.
Щось такого плану.
맞아.
Я зрозумів, що ти засмутився через мене.
나도 느꼈지. 한이가 나 때문에 지금 기분 상한 거다.
Але з іншого боку, і чого він через це засмутився?
근데 나는 나는 이제 한편으로 아니 근데 왜 그거 가지고 삐지지? 하면서 이제 나도 삐져 있었어.
І сам образився теж.
창빈 맞아,
Я спитав про це в Чанбіна.
А, це був Чанбін.
어, 맞아 맞아 맞아.
Так, так.
와, 저, 저한테 진짜 뭐라 하고 싶다 그런 적 없었어?
А було таке, що ти дуже хотів на мене накричати?
О, ні, я не конфліктний.
해피요.
А, точно, точно, точно.
아 맞긴 해. 맞긴 해. You do that?
Сцена твоя.
무대예요.
Ця сцена твоя. Я би просто пішов.
바로 자리를 빠져나가지.
Точно.
그치. 만약에 형이 삐진 게 이유가 나라면 내가 풀어주지.
Якби ти образився на мене, то я б прийшов і все владнав.
어, 미안해요.
Вибач за те, що було, я не мав на увазі нічого
아까 내가 그게 어, 이러면서
А, так.
поганого. Я б це так пояснив.
이렇게 얘기를 하고 뭔가 내가 삐져 있으면은 창빈이 형이 풀어주고 아니 그거 얘기를 해주고
Але якщо я вже ображений, то тоді втручається Чанбін. Він усе пояснює за мене.
Так.
그 다음에 형한테도 얘기를 해주고 그 다음에
І вже потім пояснює тобі. І потім...
Ми, ми, а, а потім ми всі разом такі...
우리가 뭐 아, 가와서 그 다음에 우리가 <laughs> 모여서 아... 미안하다 하나.
Пробач, Хан.
Пробач.
Вибач, Хан.
이러면서 아 생각보다 멤버들 중에서 한이랑 많이 치고 받고 싸운 것 같은데 근데 그래서 그런지 더 가까운 것 같기도 하고 결심한 게 있다면 한이만 괜찮다면 관심과 사랑을 더 주, 주면 좋을 것 같다는 생각이 다시 한번 든 것 같아요.
Чесно кажучи, з усіх мемберів ми з Ханом сварились найбільше, мені здається. Але, можливо, саме тому ми зараз такі близькі. Те, у чому я впевнений, якщо Хан не проти, я хотів би приділяти йому більше любові і турботи. Сьогодні це знову вразило мене.
저번 스케치 코드 때 한이가 좀 삐졌잖아요.
Хан тоді засмутився на зйомках.
그런 부분에서도 내가 좀 눈치 미리 챘었으면 아, 이 형 진짜 날 좋아하구나, 잘 되게 신경 쓰구나 했었을 텐데 이제 체크를 못 해가지고 한편은 아쉽긴 하네요.
Якби я помітив це раніше, у таких ситуаціях, він міг би подумати, йому справді не байдуже. О, він мене цінує. Але я не встиг цього зловити. І був розчарований в собі. Коли Хан пішов до вбиральні, я пішов за ним.
한이가 화장실 가길래 좀 따라갔, 따라갔어요. 이때다 싶었는데 저는 이제 밖에 쪽에서 이제 타이밍 보고 있었는데 그때 리노가 들어오고 하니까 그냥 상황이 좀 꼬여서 제가 얘기를 못했고 창빈이는 이제 얘기 좀 할까?
Подумав, ось мій шанс. Я чекав правильного моменту біля дверей. Думав, що вловив таймінг. Але тоді зайшов Ліноу. Ситуація стала ніяковою, і я нічого не сказав. А потім прийшов Чанбін і такий, може, поговоримо?
<laughs> 이래서 이제 풀려서 맞아요.
І все владнав. Саме так.
미안 미안해서 저희 생각보다 되게 단순하죠?
Ми сказали один одному вибач, кінець. Ми доволі банальні, правда?
정말 좋은 형이고 좋은 형도 아니다.
Він справді хороша людина. Навіть більше, ніж просто хороша.
되게 그냥 형.
Він як справжній брат.
싸울 때도 있고 좋을 때도 있고 그래도 결국에는 다시 찾게 되는 형.
Ми іноді сваримось, і весело нам буває. Але що б не сталося, я завжди повертаюсь до нього.
음...
Як дитину, певно, поки він бачить у мені когось, за ким треба наглядати, він і далі піклуватиметься про мене.
철부지. 내가 아직 철부지라는 사람으로 형한테 인식이 되어야 더 챙겨주지 않을까요?
А якщо я подорослішаю і почну справлятися з усім сам, йому вже не буде потреби.
내가 철이 들고 알아서 척척척척 모든 걸 다 잘해버리면 굳이 챙길 필요는 없으니까 아직은 챙김을 받기가 좋습니다.
Тому поки що мені подобається, що він дбає про мене.
난 진짜 진지하게 한이랑 뭔가 같이 스포츠 하는 것도 낭만적일 것 같긴 해.
Чесно кажучи, от чесно, я думаю, що було би круто займатися спортом разом з тобою. Я знаю, тобі з цим важко, але побачити, як ти це долаєш і навіть знаходиш нове хобі, я думаю, що це було б дуже, дуже цікаво для мене.
어쨌든 어려워하는 건 나도 아는데 그 어려운 걸 극복하면서 뭔가 너의 새로운 취미를 뭔가 생성하는 뭔가 그 한이의 모습이 뭔가 또 되게 재밌지 않을까라는 나만의 생각.
Просто ділюсь думкою.
난 의견을 존중해요.
Я поважаю твою думку.
<laughs>
어, 그냥 뭐든 걔가 뭐든 못하니까 해보고 싶으면 뭔가 재밌을 것 같아요.
Просто думаю, що це було б весело, бо він такий незграбний у всьому.
행동들이 되게 귀엽고 <laughs> 웃긴 것 같아요.
Дивитися, як він старається, було б і смішно, і мило.
멤버들 중에 근데 리노밖에 공포를 보는 사람이 없잖아.
З усіх мемберів тільки Ліно може зі мною дивитися жахи.
아, 내가 공포 영화를 진짜 보고 싶어요.
Я справді хочу дивитись фільми жахів, коли виходять новинки.
새로 나오면은.
Але йти в кінотеатр запарно.
근데 영화관 가서 보기도 좀 그렇고 음. 애초에 혼자는 못 보고 음.
І сам дивитись не можу.
한두 명 정도는 더 이제 공포를 볼 수 있는 사람이 있으면 좋겠는데 음.
Тому було б круто, якби ще хтось міг дивитися разом зі мною жахи.
또 형이 적응력이 온다면은 사주지?
А ти був би ідеальним, бо ти ж усе оплатив би, так? Ти ж, типу, Джей.
제이잖아. <laughs> 어. 그치, 이제 영화 스케줄도 다 잡으면서 뭐 이때 영화 볼 수 있으면은 그러면 우리 한 일곱 시 때쯤부터 저녁까지 먹고 어 근데 위치까지 이제 생각하면 요 근처라면 우리 좀 더 수월하게 갈 수 있다.
Я б усе запланував. Типу, якщо ми подивимось фільм десь о такій-то годині, потім вечеря має бути о сьомій, а якщо врахувати маршрут, то ось ця локація мала би бути зручнішою для нас. І навіть смаки попкорну, карамель чи цибуля, що ж обрати?
카라멜 팝콘 좋아해? 뭐 아니면 뭐 어떤 맛 좋아해? 이것도 다 생각해서 좀 더 일찍 도착해서 그러면 결제를 해서 이제 미리 그런 음료수나 팝콘 같은 거 다 미리 짜놓고 아니면 혹시
Я б, напевно, приїхав раніше і купив усі снеки та напої заздалегідь просто на всякий випадок.
Вже звучить дуже зручно.
몰라. 그 의견을 존중해.
Я теж поважаю твою думку, але я не можу дивитися жахи, вибач.
내 공포 영화를 못 봐. 미안. 아 근데 나는 진짜로 언젠간.
Але, якщо чесно, колись я хочу.
와, 이거 그, 아니, 근데, 아, 진짜 공포 영화 진짜 언제
Коли фільми жахів
안 볼 수 나올까?
перестануть мене лякати?
따뜻한 얼음 같아요.
Теплий лід? Теплий лід.
따뜻한 얼음.
Лід завжди здається холодним.
얼음이 되게 차갑잖아요. 멀리서 보면 이게 냉기가 올라오잖아요.
Здалеку він випромінює холод. Але якщо підійти ближче і торкнутись, всередині він теплий.
근데 가까이서 만져보면 사실 따뜻한 온기고 각져 있고 차가워 보이고 그런 모습들로 방어를 하지만 그 안에 보면은 따뜻한 온기가 굉장히 많은 사람.
Хоч виглядає гострим і холодним зовні, він просто прикривається цим. Але глибоко всередині в ньому дуже багато тепла, де він міг би виглядати як поганий хлопець або як герой.
저 위치에서 수십 번 빌런이 됐을 때도 있었을 거고 히어로가 될 수도 있었을 텐데 도전과 시도를 하면서 여기까지 잘 리더의 자리에서 버텨줘서 고맙다.
Увесь цей час він постійно кидав собі виклики і зміг дійти аж сюди. Дякую, що тримаєш усе як лідер. Ти багато працював.
고생했다. 예.
Ну, ми зробимо селфі.
셀카 찍자.
О, ти любиш селфі?
아, 세, 셀카 좋아하세요? 안 찍은 지 오래됐어요, 저도.
Я теж давно не робив.
난 약간 한이의 그런 그 일하는 모먼트들 몰래 몰래 찍는 거 되게 좋아하는데.
Мені подобається ловити ці маленькі робочі моменти Хана потайки.
Ти що, сталкер?
변태요?
Ну, милий.
귀엽잖아.
Але дратує.
아, 짜증나. 그래도 포즈는 취하는 우리 한이의 모습
А все одно позує на камеру. Що ж нього взяти?
귀엽죠?
Мило?
<laughs> 이게 포인트.
Головне, знаєш що?
입술.
Губи.
어.
Кю?
Може, зробимо трохи інакше?
우리 아까 좀 다르게 찍을까?
Як?
어때요? 음, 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 아! 음, 음, 음. Yes. 고생하셨습니다.
Хороша робота.
바이.
Bye.
그래, 가라.
Та-та, bye.
어, 정리하고 가요.
Не забудь прибрати.
어, 네.
Ага.
하나, 형이 더 많이 챙겨주고 관심 주고 신경 쓰고 애정하고 사랑해줄게.
Хана, я буду краще про тебе дбати, дарувати увагу і любити тебе, навіть якщо ти не хочеш.
싫어도 한다.
Мені все одно.
찬이 형이.
Чаніхьон.
Bang Chan, 항상 고생이 많아요.
Бан Чан, дякую, що завжди так стараєшся. І надалі теж піклуйся про мене.
앞으로도 많이 챙겨줘. 나 아직 챙김이 필요한 나이야.
Мені досі потрібен хтось, хто про мене подбає. Люблю тебе.
사랑행.